Вітаю, шановна спільнота, вітаю шановних покупців компанії MOYO. Нещодавно я замовляв диск Gran Turismo 7. Прийшов він, як завжди, вчасно, як завжди, все швидко виконали, приїхало добре запаковано в таку пупирчату плівочку. Купив я версію для PlayStation 4, можете це бачити. Хто задається питаннями, що таке PS5 доступне оновлення? Воно не безкоштовне, вам запропонує гра його за 300 гривень. Тобто, якщо ви хочете, ви граєте в версію PS4, якщо вам не потрібні там деякі функції PS5, але вони там не досить суттєві, не досить важливі, там трішки краща графіка, свічіння появляється і деякі вібрації на DualSense, там може якісь ще дрібниці. Тому, кому не принципово, залишайтесь на PS4, хто хоче грати, грайте на PS5. Графіка там майже не відрізняється, і PS4 версія на PlayStation 5 працює трошечки плавніше там місцями. Але графіку, хто захоче там побачити трошки кращу якість, він її, звісно, побачить. Це версія на два диски, тобто українське повністю видання, можете це бачити. Також тут на українській. Перший диск – це дата-диск, який ви вставляєте для того, щоб у вас гра завантажилася. Граєте ви потім повноцінно з плейдиском, його майже ніколи не витягаєте з своєї PlayStation. Тому так. Гра цікава, гра така змагальна, я б сказав. Цікава компанія, дуже добре відношення всередині гри до гравця, або через кафе, або через якісь там внутрішні ігрові події. Тому хто хоче симулятор, хто хоче майже чесної поведінки від автівок, то вам сюди, це однозначно. Що можу сказати про свої враження? Граю досить довго в неї, для мене, так, бо я ніколи в автосимулятор не грав, більше місяця пройшло, є ком'юніті, де ви можете збиратися. Тобто ця гра створює навколо себе ще й таку атмосферу залученості гравців. Стосовно компанії MOYO, вони молодці, я придбав її по офіційній знижці, коли компанія Sony випускала, бо вона її видавець. І я приємно здивований, що була така цікава знижка. Звісно, MOYO все швидко відправили. І я рекомендую тим гравцям, хто хоче і для себе, або для дитини. Це цікавий, приємний продукт. Тож купуйте в MOYO, дивіться відеоогляди, і нехай вам щастить.